Доброго дня! Продовжуємо цикл відео про можливі причини, чому дитина не розмовляє. І сьогодні будемо говорити про артикуляцію. Що таке артикуляція? Артикуляція – це узгоджений рух або положення органів мовлення, в результаті якого відбувається той чи інший звук. Тобто ми вимовляємо певні звуки. Давайте розберемося більш докладно, як це відбувається. Отже, повітря, яке виходить з легень, потрапляє у трахею, далі у гортань. У гортані знаходяться голосові зв'язки, які коливаються завдяки повітрю, і так утворюється голос. Далі воно проходить через глотку і виходить або у ротову порожнину, або у носову. За це відповідає м`яке піднебіння. Воно, як стрілочний перевід на рельсах, направляє повітря. Якщо ми кажемо такі звуки, як м, н, повітря направляється м'яким піднебінням у ніс. Для всіх інших звуків в українській мові потрібен саме ротовий видих. Найактивнішими і рухливими органами артикуляції є язик і губи. Наприклад, щоб вимовити звук У, губи займають положення трубочки і виникає цей звук. Або звук С. Губи займають положення посмішки, язичок лежить внизу, повітря проходить по середній лінії язика. Або хотіла ще вам привести такий приклад, як працює наше м`яке піднебіння, чим відрізняється носовий звук від ротового. Зараз я буду видихати почергово то в рот, то в ніс. Ба-ба-ба, ма-ма-ма, ба-ба-ба, ма-ма-ма. Тобто ви можете бачити, так, що губи рухаються у мене абсолютно ідентично. Але від того, в залежності від того, куди я видихаю, або в ніс, або в рот, звуки різні. Отже, які ми можемо зробити висновки? Для того, щоб дитина могла вимовити той чи інший звук, у неї має працювати мовленнєве дихання, голосові зв'язки, м`яке піднебіння має виконувати свою функцію, губи, язик мають бути в правильному тонусі і вміти займати правильне положення. Для того, щоб виключити порушення артикуляції як одну із причин, чому дитина не розмовляє, рекомендовано звернутися до логопеда. А я з вами прощаюся, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Пишіть коментарі і ставте лайки.